Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Радо вас вітаю на нашому занятті. Малята, пропоную вам відгадати загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Так, звичайно, це зима. На вулиці взимку холодно, морозно, люди тепло одягаються. Річки та озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги, де не глянь, скрізь лежить білий сніг. А якими словами ми можемо описати зиму? Зима яка? Сніжна. Зима біла. Зима срібна. Зима холодна. Зима морозна. Зима весела. Зима пухнаста. Зима вітряна. Зима кришталева. Зима чарівна. Зима крижана. Зима казкова. Зима люта. Зима святкова. Ось бачите, яка у нас зимонька зима. А давайте з вами пригадаємо, які зимові явища ви знаєте. А допоможуть нам у цьому загадки. Слухайте уважно. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає, снігова метелиця, вірно. Росте вона додолу головою, росте вона холодною зимою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче й помирає. Ну, звісно, це бурулька. Морозець в садку гуляє та деревця прикрашає. Всі чорненькі гілочки вбрав у білі квіточки.
Іній. Вірно. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим. Добре ковзатись на нім. Ну, звичайно, це лід. Узимку хто, скажіть мені, малює квіти на вікні? Так, мороз. Біла скатертина всю землю вкрила. Ну, звичайно, це сніг. Молодці, дітки. Зимонька зима прийшла, принесла із собою сніг, морози, білі замети, сніжки. А як ви гадаєте, що робить зима? Зима крутить, морозить, щипає, лютує, дме, січе, мете, сипле. А скільки ж місяців має зима? Давайте пригадаємо. Місяць землю грудить і хату сильно студить. Так, грудень. Вітри зі снігом все сікли і назву місяцю дали. Звичайно, січень. Місяць цей лютує, бо весноньку чує. Ну, звичайно, це лютий. Молодці, малята, ось бачите, зима має три місяці. Це грудень, січень та лютий. А що ж іще цікавого ми знаємо з вами про зиму? Послухайте уважно. В кого із звірів зимою народжуються дитинчата? У ведмедя. Які дерева круглий рік зелені? Ну, звичайно, це ялинка та сосна. Що за птах із жовтою грудкою? Це синичка. А хто взимку змінює свій колір хутра? Ну, звичайно, зайчик. Не звір, а виє. Вітер. На вулиці гіркою, а в домі водою. Так, це сніг. Прозорий, як скло, але не вставиш у вікно. Лід. А якого ж кольору зима? Ну, звісно ж, білого. На якому дереві залишаються ягоди на зиму для птахів? На горобині. А що росте вниз головою? Бурулька.
Малята, а хто, на вашу думку, потребує допомоги взимку? Ну, звичайно, це тварини та птахи. А чому тваринам важко знайти їжу взимку? Бо вони не зможуть під снігом знайти їжу. А хто ж підгодовує тварин у лісі взимку у спеціальних їдальнях? Так, у лісі є лісник. А як же ми можемо з вами допомогти пташкам взимку? Повісити годівнички і насипати крихти хліба або зерняток. Молодці, малята! Ви добре все знаєте про зиму. А чи любите ви, діти, зиму? Я думаю, любите. Так, вся малеча любить зиму, тому що взимку можна кататися на ковзанах, санчатах, кататися на лижах, ліпити сніговика, гратися у сніжки. Так, дітки, зима весела і радісна малечі. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. На цьому наше заняття закінчується. Ви багато цікавого згадали про зиму. До побачення!